Львівщина може гордитися юними переможцями. Дитяча хокейна команда «Галицькі Леви» стала чемпіоном України. На церемонії вручення кубка та медалі побували кореспонденти новин.
Вони проводили час на льоду мало не щодня, але тренування таки дало результат. Тепер «Галицькі леви» – абсолютні хокейні чемпіони України.
Такі щасливі, що виграли перше місце в турнірі.
Ми не думали, що буде далі. Ми грали і все, тільки на перемогу.
За звання кращих хокеїстів разом з «Галицькими левами» боролися ще 6 дитячих команд. Зокрема, по дві команди з Києва та Харкова, а також з Вінниці та Донецька. Усім учасникам по 11 і 12 років. Разом з своїми чемпіонами в унісон переживали і батьки, адже перемога дітей – це перемога і батьків.
Для нас це незабутні хвилини. І ми ще раз, ще раз передивляємося їх, і просто хочеться ще раз вернути ті хвилини. І ми вдячні нашим дітям, що вони нам подарували такі хвилини щастя.
У перспективи юних чемпіонів вірить очільник Львівщини Віктор Шемчук. Каже, це не тільки промоція області, а й майбутні учасники Олімпіади.
Це саме ті діти, які, можливо, будуть приймати участь у Олімпійських іграх 2022 року. Ми докладемо всіх зусиль для того, щоб саме ці діти, талановиті діти, мали підтримку від влади для того, щоб вони могли достойно представляти Україну. Вони ж на сьогоднішній день, напевно, і самі не розуміють, що вони зробили. Вони зробили величезний внесок в промоцію України в світі.
До слова, вперше за часів незалежності України чемпіонами стали юні хокеїсти із Західної України. Інна Тафійчук, Павло Замрій. Новини.